Четвертий номер на спині буде у Дениса Гармаша. Під 37 номером на футбольному полі діяв Сергій Рибалка. Повірити в те, що буде спроба прямого удару, важко. Так і є. Йде подача, пробиває, Яковенко тягне, Бабійчук.
Денис Гармаш, Сергій Рибалка, Денис Олійник. Якщо ви забули про такі імена, то настав час вам нагадати. Наразі вони грають за аматорський футбольний клуб «Лісне». І сьогодні ця команда зустрічається в фіналі Кубка Макарова проти команди «Ребел». Ну що, ходімо погляньмо, на що здатні ці імена зараз.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Лісне – це молодий клуб із одноіменного села, який тільки створює свою історію.
Це 11-метровий Сергій Рибалка. Пробиває Рибалка і забиває, розводячи м'яч і голкіпера по різних кутах.
Він створений у 2023 році. Зараз команда йде серед лідерів як в Лізі Київщини, друге місце, так і в аматорах, третя позиція. У зимовій паузі клуб вирішив взяти участь у ювілейному меморіалі Макарова.
Хоча і вивчав, і готувався до складу Полісся 19. Простір до штрафного майданчику. Момент, удар і м'яч сітці. М'яч сітці.
З групи команда вийшла з третьої позиції. В 1/4 переграли Колос 2 1-0, а в півфіналі обіграли в серії пенальті київський «Атлет» 5-4. Зараз команда наповнена колишніми гравцями УПЛ: Олександр Насонов, Володимир Коваль, Євген Морозенко, Сергій Шестаков. Однак Сергій Рибалка, Денис Олійник та Денис Гармаш користуються тут особливою популярністю. В Києві негода. Сьогодні матч проводиться під закритим дахом. Як гадаєте, чи можна тут провести паралелі з тим, що професійна кар'єра цих трьох футболістів теж накрилась, як і цей манеж? Гармаш опинився тут після відходу з «Металіста 1925». Можна було подумати, час вішати бутси на цвях. Та аж ніяк. Бутси все ще в руках Гармаша. І дочекайтеся, він ще сьогодні їх одягне. А поки він разом з Олійником почав матч в запасі. В старті ж вийшов Рибалка.
Я вже буду тут, а нікуди не збираюся. Тобто у нас в українському футболі так, і коли тобі за 30 стукнуло, тебе вже списують, що ти там ветеран, а ти можеш ще грати і не гірше, ніж молоді. Але в нас в Україні так якийсь менталітет такий, що якщо за 30, то треба списувати вже гравця. Тому я буду в цьому клубі, нема ніяких в мене там Якийсь думок у плані того, що хтось сам запроситься або до когось проситись. Ні. Я буду в цьому клубі вже, буду допомагати цьому клубу розвиватися. І я ж кажу, керівники ставлять доволі високі цілі в команді. І буду я вже тут з командою, і будемо рухатися вперед з Лісним.
Однак рухатися в правильному напрямку у фінальному матчі не вийшло. З самого початку матчу гравці Лісного підсіли і отримали м'яч у свої ворота. Дивина? Зовсім ні. Це був шостий матч з восьми на цьому турнірі, у якому Лісне пропустило першим. Проте це майже ніколи не заважало вигравати матчі. Зволікати не було коли. За 13 хвилин Сергій Рибалка своїм пасом розпочав гольову атаку.
Ковба повернув на Лигу, Лига пробиває, рикошет, м'яч літає в сітку! Олег Лига! На Грищенка. Грищенко нав'язує боротьбу, продавлює захисника. Грищенко. Удар і забиває! Забиває Дмитро Грищенко!
А за 9 хвилин Ребел уже горів 1-3. Рибалка до цих голів хоч себе і не вписав, але центр поля був повністю за одним гравцем. Передача ліворуч, передача праворуч, довга чи коротка – не проблема для опорного хава Лісного. У цій зоні панував 100% спокій, ніби з 2015-го пройшло не 10 років, а 10 днів. І ніби це не Лісне, а Динамо Київ. Ще й Гармаш знову поряд.
Доволі високий рівень в аматорському футболі. Я так скажу, що зараз перша ліга, друга ліга нічим не відрізняється від аматорського футболу. Тобто ми грали товариські ігри з першої ліги, той ж самий рівень. Я думаю, заявись Лісне в першу лігу, ми там би задніх не пасли, я думаю, можливо, четвірки були би також. Тому аматорський футбол не такий звучить, що це аматорський, але є певний рівень і доволі непоганий.
На цей рівень приїхали подивитися й інші вагомі постаті. Олександр Рябоконь та Олександр Алієв також стежили за цим фіналом. Приїхав до старих знайомих і Олександр Гладкий. Він теж зараз грає в аматорах за «Авангард», але з попередніми словами Рибалки він не погодився.
Так, різниця дуже велика, тому що аматорський професійний футбол на самому це така велика пропасть, скажімо так. Ну, все одно є дуже гарні команди, дуже гарні футболісти. Дуже багато футболістів, які тільки закінчили грати там, можна сказати, на професійному рівні. Тому різниця є, ну, велика, але я вважаю, що з часом вона буде становитися все менше і менше.
Хай там як, а за нашими спинами команди вже виходили на другий тайм. Зрушив з місця й Денис Гармаш. Екс-гравець «Динамо» пішов на розминку, і як тільки ми підійшли ближче, Дениса покликали переодягатися. Куртку зняв, рукавички одягнув, зачіску поправив. Далі дисклеймер. Кадри, які викликають ностальгію. Одне динамівське серце переплітається з іншим. Гармаш замінив Рибалку. Довго чекати активності від Дениса не довелось. Минає рівно 2 хвилини, кутовий, Гармаш прямує в штрафний майданчик.
Ціною травми, ось так от, але забив все ж таки четвертий м'яч для своєї команди. І це вже майже 100% перемога, майже 100% трофей. Ще якийсь час по тому Гармаш тримався за голову, але вже після матчу повідомив мені, що вже нічого не болить. На минуле Гармаша в «Динамо» вказували не тільки рукавички півзахисника, а й дії на футбольному полі. Як вам такий слалом від хавбека зі своєї половини поля? До слова, тут вже й з'явився Денис Олійник. Саме на нього і пішла передача, але сьомий номер забарився з рішенням. Загалом Олійнику забракло часу запам'ятатися чимось, крім попереднього моменту та цього заблокованого удару. Хоча хотілося б бачити більше, адже лише одного голу не вистачило йому для того, аби стати найкращим бомбардиром турніру. Останні хвилини команди догравали без спортивного інтересу. Перемога 4-1 означає, що Лісне тріумфує в меморіалі Макарова. Денису Гармашу, хоч і зіграв він небагато, теж кортіло отримати якусь нагороду. Свою нагороду хотів отримати і я, тобто поспілкуватися із гравцем, однак не вдалося. І перед матчем, і після Гармаш відмовляв і відвертався від камер. Основний аргумент – він не медійна людина.
Він кумом завжди залишається. А бачите, сьогодні вийшов, забив. Також, я не скажу, що в нього якісь такі щас також цілі, там прям щось десь там комусь щось доводити. Ні. Він хоче спокійно насолоджуватись футболом, ще рухатися, не хоче, ну, коли ти в такому, не скажу, що в віці там такому поважному футбольному, ти можеш ще грати, але він також прийшов сюди отримувати задоволення від футболу і також приносити користь. І я на 100% впевнений, що він ну, допоможе з його майстерністю, з його характером, ну, команда тільки стане сильніше.
Якщо посилатись на слова Рибалки, то тут комфортні умови для останнього етапу кар'єри. Тим більше, що команда довго залишатися в аматорах не планує.
Я чисто прийшов, запропонували пограти, щоб вдома не хочеться ще сидіти, і є сили, ще є якісь амбіції в плані того, що все одно допомагати хлопцям, допомагати команді. Що я знаю, що з літа команда буде в другій лізі, вже подали документи, тому Лісне буде в другій лізі. Тому є певні задачі також з першого року вийти в першу лігу. Тому я думаю, команда буде над цим працювати, будуть якісь приходити ще гравці, щоб підсилитися. І тому завдання Керівники ставлять доволі високі в Лісному.
Очікуємо на цей клуб у професіоналах. Початок історії хлопці вже поклали. Цей турнір вперше виграє сільська команда. Для самого ж Лісного це був перший фінал і одразу перший трофей. Наскільки ж довго він буде залишатись єдиним?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.